Всім привіт! Сьогодні ми будемо грати у таку дуже класну гру, як CarSimulator 2. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, а ми починаємо. Так. Завантажується у нас. Так, завелася у нас Жигулька своя. Давайте на сядемо. Отак. Ось. Ми закриваємо двері. Так, поїхали. Так. Оп. Оп. Так. Поїхали. Пишіть коментарі, друзі. Так, отак, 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 поїхав, поїхав, поїхав. Давай. О. Ну, друзі. Вантажиться у Play Market. Дуже класна гра. Ви обираєте там машину, або такий гольф, або сніг, або та жижліка. Ну, о, як тут красиво. Ой, вибач, друже. Ого, як ми летимо, дивіться. Ми летимо прям дуже пушисто. Отак, отак, отак. Ого. Ой. Так. Ого. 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 Ох. Валить як. Мені подобається. Друзі, ну це ж прям круто. Валить гольф. Так от, так от. Стоп, стоп. Оп, оп. Отак, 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 блин. Ой, вибач, людина. Отак, летимо, летимо. Так. Ого, як загальмували. Отак, отак, погнав, погнав, гольфик. Гольфик. Так, стопе. Ось. Чудово. Поїхали. Так, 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 так. Ой-ой-ой-ой-ой.
Ой-ой-ой! За мною поліція. Ой-ой. Давай, гольфик, гольфик. Гольфик газу. Бачите, друзі, за мною копи починають на доджі гнати. Давайте швидше їхати. Чесно. Тихо, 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 тихо. Ай! Ні, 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 ні. Ні. Капець. Друзі. Мені треба гольф. Не мій гольф. Ой. Не вистачає. Ну, да. Так, давайте. Ось так. Нічого на жизни тепер. Не буває. Так, друзі, у мене трошки зараз. Так, камера все добре. Так, друзі, отако розвертаємось. Ой-ой, вибач, таксішка. Друзі, дуже класна гра. Це перша частина була. Якщо ви на цій серії набираєте 30 лайків, я випускаю другу частину. Домовились? Тому всім гарного дня і всім.